Доброго дня, мої любі, і ласкаво прошу в своє нове відео. Я не знаю, що трапилося з моїм платтям, але не лежить так, як потрібно. Отже, друзі мої, мені здається, що вам сподобались мої такі короткі огляди парфумів, тому сьогодні я знову хочу вам розповісти про свій аромат дня. Він в мене змінився. Сьогодні у нас середа, я прийшла з роботи, день був досить спекотний. Мені дуже важливо було прийти додому, прийняти душ, привести себе до ладу, зробити новий макіяж і нанести щось незвичне. Я вам зовсім недавно жалілась на те, що є у мене мої улюблені аромати Frédéric Malle, але вони простоюють. Я не можу ними зараз користуватись, тому що вони занадто важкі, занадто складні, і мені здавалося, що не час. Але сьогодні несподівано для себе я достала аромат IRIS POUDRE, він мені дуже подобається. І це був, я вважаю, що найперший мій флакон Frédéric Malle в моїй парфюмерній колекції. Він просто прекрасний. Це така чарівна пудра, це іриси. Але мені здається, що все ж таки є тут такий ретро-відтінок. І якщо вам не подобається це, то може і аромат вам не сподобається. Але це таке ретро на сучасний лад. Мені здається, що для сучасної жінки це просто чарівний парфум. Я себе відчуваю досить незвично, тому що, ви знаєте, я давно їх не носила, я носила досить свіжі аромати, а тут IRIS POUDRE. Він дуже помітний, він дуже стійкий і шлейфовий. Але я, знаєте, ще помітила одну річ, дуже мало компліментів на Frédéric Malle. Це така парфумерія не кожному до смаку, і загалом оточуючі вони люблять досить прості аромати, щось таке з фруктами, з квітками, а Frédéric Malle, ну, він завжди такий потужний, дуже потужна парфумерія. Але ось сьогодні все так співпало, мій настрій і IRIS POUDRE, прекрасна чарівна пудра. Любі мої, я хочу завершити це відео, але також я хочу сказати, що сьогодні непростий для мене день. Сьогодні у моєї мами день народження. Я вже її, звісно, що привітала, але також хочу використати платформу YouTube для того, щоб ще раз їй побажати щасливого дня народження, побажати здоров'я, любові, щоб в Україні нарешті завершилася війна і моя мама, як і усі українці, могла повернутися додому. Хочу всім вам побажати миру, злагоди і, звісно, що далі буде. На все добре, любі мої!